Невелика колекція банкнот України з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого до дві тисячі першого року в стані U N C. Тут є такі серії, трапляються АА, ББ, ВВ. Майже всі в стані U N C. Ем, в основному тут дев'яносто другий, дев'яносто четвертий, п'ятий, шостий рік і дві тисячі, двохтисячний, дві тисячі перший. Є також дві банкноти тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року п'ятсот гривень. Ну, в порівнянні з попередніми альбомами тут, можна так сказати, всі дорогі банкноти. Кого цікавить, цей альбом також продається. От є дві пари неплатіжних, п'ятдесят та сто гривень. Їхню ціну, їхня ціна там щороку зростає і зростає. Не знаю, коли вона зупиниться. Оця, до речі, е, така от зміщена десятка, десять карбованців, серія АА, ну і дві п'ятсотки.